Вітаю! Мене звати Наталія Стеблина, я фахівчиня із журналістики. Сьогодні ми поговоримо про ознаки фейків. Під час війни нам загрожують не тільки ракети чи безпілотники, але й фейки – вигадана інформація, що використовується для ведення інформаційної війни. За допомогою фейків російські окупанти можуть сіяти паніку, нацьковувати нас одне на одного, налаштовувати проти України цілі країни. Тож, щоб, бува, не стати спільником окупантів, несвідомо поширюючи брехню у соцмережах, потрібно вміти визначати та спростовувати фейки. Чи чули ви коли-небудь про бойових гусей чи навіть комарів, яких українці виводять у біолабораторіях під керівництвом НАТО? Це типові фейки, повністю вигадана інформація, яку російські політики, чиновники поширюють для того, щоб ввести в оману увесь світ та виправдати агресію. Але як відрізнити фейк? Які його ознаки? У цьому відео ми розглянемо п'ять основних ознак, які дозволять вам розрізняти найбільш поширені фейки. Фахівці із Інституту масової інформації визначають фейк як подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Перша ознака фейку – відсутність чіткого посилання на джерела. Якщо джерел немає взагалі, або вони сумнівні, ненадійні, не варто вірити такій інформації. Ось, наприклад, як цьому повідомленню, яке поширили двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року про те, що Зе Се У зайшли до Херсона. Але ж насправді Херсон було звільнено одинадцятого листопада, тобто майже через п'ять місяців. У цьому повідомленні немає посилання на жодне надійне джерело. Є тільки дієслово «повідомляють», але хто повідомляє, незрозуміло. Друга ознака, яка теж є в цьому прикладі, це неймовірна інформація. У червні дві тисячі двадцять другого року дуже хотілося вірити в те, що Зе Се У звільнили Херсон. Саме тому дехто потрапив на гачок цього фейку. Тому правило таке. Чим більш неймовірною, сенсаційною є інформація, тим ретельнішою має бути її перевірка.
Фейкоробам дуже важливо, щоб їхні повідомлення охопили якомога ширшу аудиторію. Тому третя ознака фейків – це їхня вірусна природа. Заклик терміново поширити інформацію, розіслати її якомога більшій кількості своїх друзів. Саме так інформаційні віруси й поширюються від людини до людини звичайним повідомленням, як, наприклад, грип. Прикладом можуть бути ці тексти, які циркулювали в інтернеті на початку повномасштабного вторгнення. У цих повідомленнях також немає джерела, але є неймовірна інформація та заклик передати далі, повідомити всіх, кого зможете. Оскільки такі повідомлення приходять від знайомої вам людини, ви можете поставитися до них некритично і повірити їм. Російські пропагандисти спеціально поширювали ці повідомлення в найбільш популярних групах та чатах, щоб довірливі люди передавали їх далі. Тож із такими дописами потрібно бути обережним. Якщо отримали щось підозріле із проханням терміново поширити чи зробити щось інше, спочатку ретельно перевірте. Четверта ознака фейку – це посилання на джерела з поганою репутацією. Російські офіційні джерела чи пропагандистські ЗМІ такими і є. Подивимося на приклад. У той день, коли російські військові підірвали греблю Каховської ГЕС, українські журналісти написали про зоопарк в Новій Каховці, який затопило через повінь. Росіяни відразу ж почали поширювати фейки про це. Так, російське видання «Медуза» надрукувало інформацію про те, що зоопарку взагалі не було, і додало посилання на пропагандистське видання Росії ТАСС, яке постійно поширює брехливу інформацію. Окрім цього, додали цитату фейкового мера окупованої Нової Каховки, який переконував усіх, що тварини з зоопарку вивезли і ніхто не постраждав. Проте насправді все було не так. Тварини також стали жертвами чергового російського воєнного злочину. А російські ЗМІ, політики, офіційні особи та колаборанти намагалися приховати цей факт. Вони якраз і є джерелами із поганою репутацією, яким не можна вірити, а інформацію, яку вони поширюють, потрібно перевіряти. Ось як, наприклад, зробили українські журналісти. Видання «Укрінформ» спростувало фейк про те, що в Новій Каховці не було зоопарку через Google мапи. Також вони знайшли офіційну сторінку зоопарку у Фейсбуці, а Радіо Свобода зв'язалося із директором зоопарку в анексованому Криму і дізналося, що він не вивозив звідти тварин. Тож не віримо джерелам із поганою репутацією. Якщо вони збрехали одного разу, то цілком можуть відважитися на це знову і знов. І остання, п'ята ознака фейку – це спотворена інформація. Для того, щоб це проілюструвати, скористуємося прикладом, який публікує відомий український сайт StopFake.
Декілька місяців тому російські ЗМІ стали поширювати інформацію про те, що українські воїни, які проходять тренування у Великобританії, не хочуть повертатися додому в Україну і не можуть опанувати британську техніку. Подавалася ця інформація із посиланням на відому газету The Guardian. Проте, коли наші українські спеціалісти зайшли на сайт газети, то побачили, що журналісти не писали нічого подібного. А британського інструктора, який нібито говорив такі речі про українських воїнів, росіяни взагалі вигадали. Тобто вони взяли відоме ім'я, трохи реальної інформації, але спотворили решту. Тому дуже важливо перевіряти будь-яку інформацію, яка викликає у вас сумнів, навіть якщо її джерела видаються поважними. Російські пропагандисти, а також майстри інформаційних маніпуляцій спеціально створюють фейки, а інколи цілу вигадану реальність для того, щоб вводити в оману свою аудиторію. А людей, які не вміють критично сприймати інформацію, дуже легко переконати в будь-чому. Ми, українці, чудово бачимо це на прикладі сусідньої держави. Протягом десятиріч росіян зомбували через медіа. І зараз вони готові вірити у будь-які нісенітниці і підтримувати вбивства українців. А от для нашої країни, яка прагне стати демократичною європейською державою, дуже важливо мати громадян, які вміють критично сприймати інформацію і не вестися на ворожі фейки. Повторімо ознаки фейків, які нам в цьому допоможуть. Відсутність чіткого посилання на джерело, відсутність надійних джерел, неймовірна сенсаційна інформація, вірусна природа, заклик терміново поширити сумнівну інформацію, посилання на джерела із поганою репутацією, наприклад, на російські офіційні ресурси, Міноборони, Кремль, пропагандистські ЗМІ. Спотворена інформація, в якій можуть бути використані реальні факти, але решта підроблена. Отже, читаючи інформацію в інтернеті, будьте уважні. Не поспішайте без перевірки поширювати інформацію, яка вам видається важливою, і навчайте цим правилам своїх друзів та близьких.